Всім привіт! Сьогодні я представлю свій вісімдесят другий вірш, тема якого, як завжди, прийшла неочікувано. Тож, вийшов він гарним чи ні, вирішувати, як завжди, лише вам. А я бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ми часто робимо із вами помилки. І в той момент стаємо їх рабами. Ми дивимося з вами крізь шпарини на наш світ, життя, за сумнівів дверима. Ми часто обираємо дорогу, яку вважаємо нам дану самим Богом, але в один момент втрачаємо цікавість і без причини просто зупиняємося. І, звісно, в кожного була маленька мрія, яку бажали швидко всі здійснить, але життя цього нам не давало, бо мрія легко лише уві сні буває. Оті проблеми, вони були і будуть. Невпевненість нам не дає іти. Ну а думки про те, що все впаде із неба, лишаться лиш бажанням навіки. Тож зроби вибір, що хочеш від життя. Вічно трястися, думати і піти у забуття, чи можеш стати твердо на горло тій проблемі і жити впевнено, на радість і для себе. Я не той хлопець, що має вас повчати. Та лиш задуматись я дуже вас прошу, бо ті проблеми, від яких тікаємо, нам у життя дорогу закривають. Життя коротке, і більшість витрачаємо на те, щоб зрозуміти місце, шлях. І з-за цього жити забуваємо. На те, що треба, а не на те, що хочемо, час свій витрачаємо. Як підсумок скажу, найбільша із проблем прихована у нашій голові, бо лише треба вірити у себе, лиш ми творці майбутніх своїх днів. Ось такий вірш вийшов, сподіваюся, вам сподобалось, і я закликаю вас не жити минулим, адже життя воно занадто коротке, щоб про щось шкодувати. І не жити майбутнім, адже ті плани, які ви в себе в голові вистроїли, я буду тим-то, тим-то, через скільки років, там-то, там-то. Життя воно таке, воно любить обламувати. Тому живіть тут і зараз. І головне, живіть повним життям. А я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!